Будемо говорити про ті бюрократичні перешкоди, які стоять на заваді отриманню Україною допомоги від Європейського Союзу. Отже, перед цим закінчуємо огляд преси останнім матеріалом від Радіо Свобода англійської англомовної редакції, яка повідомляє про те, що путінський тигр Кузя, який втік недавно з Росії, перетнув кордон з Китаєм, заліз у курник і перебив е, десятки курей на території Китаю. Повідомила про це агенція ІТАР-ТАС, посилаючись на китайських прикордонників. Кажуть китайські прикордонники, що у селі на кордоні з Росією в одному з курників було помічено великі сліди великих лап, схожі на лапи тигра. Також там був, була шерсть тигряча і кров. І підозрює агенція Сіньхуа китайська, що, скоріш за все, це тигр Кузя, котрий втік із Росії, що це його рук справа, що це він зараз вбиває китайських курей, тому що в, тій, в тому регіоні Китаю, звичайно, тигрів немає, ну і за пересування, переміщення Кузі відстежується, ну і, скоріш за все, це саме він, тигр із Росії, який зараз е, займається ось такими неподобствами у Китаї. Наталка уже е, тут. Будемо переходити із цієї веселої ноти, там чи ноти бантика про тварин до <laughs> серйозної теми.
Тема серйозна, я так розумію, ти вже представила, про що вона, але йшлося, звісно, про цей лист, який став відомим від керівництва Європейської комісії, про те, що про те, що не надається, ну, тобто Україна робить недостатньо для того, щоб допомогти переселенцям і всім, хто потрібний, ну, всім, кому ця допомога потрібна. Я тільки розповім, що так і є, що це не просто лист, і такі розмови, і вже вони ведуться не останні тижні. Зокрема, тут і в Києві ми знаємо про, ну, конкретні суми, які виділяються, наприклад, на рівні, от я зараз, в мене тут записано, мали зустріч, так? Ну, хай, можливо, це небагато, там на перший погляд звучить там близько дванадцяти мільйонів євро, які виділені е, міжнародним різним організаціям на рівні, типу Міжнародного Червоного Хреста і там організації ООН, а йдеться ще і про, наприклад, там сімдесят мільйонів, які вже от-от готові. Проблема в чому? Що до Середини серпня, вважаємо, до середини серпня, факт, поки не з'явився російський гуманітарний конвой на кордоні з, ну, гуманітарний він був, це інша справа. Не було усвідомлення державними органами ем, того, що є серйозна гуманітарна проблема. Про те, що треба готуватися до зими, розмови вже ведуться ще, як тільки почалася ця криза, як тільки починалися переселенці. На що найбільше нарікають? Ну, справді вимагали, ну не вимагали, вони не має, ніхто не має права вимагати від України, але Україна усіляко ем, може, в Україні не були готові для того, щоб ем, застосувати досвід інших країн. У нас немає досвіду, наприклад, роботи з переселенцями, його не, немає. Різні європейські і міжнародні інституції усіляко готові надати свою експертну допомогу, наприклад, люди, які працювали в Грузії, люди, які працювали в багатьох там інших країнах і мають таку справу. Найбільша проблема – це ну, одна законодавча, друга інституційна. Інституційна – це означає, що от те, що правильно там, там мовою міністрів називається створення Національної агенції з питань координації гуманітарної допомоги. Тобто людини, яка би була, яка би координувала цю допомогу і регулярно доповідала, де вона потрібна. Зараз є Мінсоцполітики, є там ем, ті, хто займаються переселенцями, є якісь контакти на рівні віце-прем'єр-міністра Гройсмана, є ще різні інституції, але це, ну, воно все одно не координується і немає з кого спитати.
Угу.
І це тільки залежить, тому що як би не було, це всі визнають, що всі оцінюють дуже-дуже високо підтримку волонтерську, але є інституційні речі. Наприклад, одне дуже конкретне запитання – це податки. В Україні для того, щоб надати допомогу переселенцям, фактично половина цієї суми може піти у, у ну, тобто вона йде, вона сплачується податками. Тобто замість того, щоб ці гроші, наприклад, ну, наприклад, вони були спрямовані для родини, яка там втратила свою оселю, так? Вони, вона отримує тільки п'ятдесят відсотків цієї суми, якщо це сума невелика. Так, наприклад, зараз ми знаємо, що заявлялося Міністерством Мінсоцполітики те, що саме з цих фондів може виділятися до вісімсот сорока гривень на родину, ну, наприклад, на людину, яка є переселенцем, тобто для, для певних потреб. Це небагато, але ці гроші вже є. Але вони не можуть часто там прийти, тому що не організована система.
Ну, от давай ми просто ще трішечки взагалі пояснимо, чого ми почали про це говорити.
І
От є ось цей матеріал наших колег на «Європейській правді», е, «Непотрібна гуманітарка». Ось такий, такий заголовок, давайте покажемо, я поставила сімдесят п'ятий рядочок. Е, Про це, про те, що надійшов лист до адміністрації президента від президента Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу, який, в якому президент Єврокомісії каже, що ем, Україна не скористалася поки що гуманітарною допомогою для біженців з Донбасу, тому що стоять на, на заваді от якісь бюрократичні перепони, на кону двадцять п'ять мільйонів донорських коштів від Є С та значно більші суми від інших донорів. Та ти, Наталка, вже щойно згадала про те, що там сімдесят чи вісімдесят мільйонів, так?
Да, вже йдеться навіть...
Що там значно великі більші суми. Тобто якісь оці бюрократичні є перепони, які не дають можливості поки що Україні скористатися цими коштами. І так, одне, одна з цих проблем – це питання податків. Ну, у, ці, у статті наші колеги пишуть про те, що е, хоче Європейський Союз, аби терміново було ухвалене законодавство, котре абсолютно там знімає від оподаткування е, допомогу від гуманітарних організацій. Е, Зараз стягується податок на прибуток і е, хочуть представники е, однієї з донорських організацій, ну, от, напевне, всіх донорських організацій, але цитують у цій статті журналісти одну, представника однієї з донорських організацій, щоб повністю було скасоване оподаткування, навіть на рівні одного відсотка, щоб воно не було. Тобто поки що якась е, проблема в тому, що Україна не ухвалила необхідних законів для того, аби цю е, допомогу змогти прийняти і змогти е, роз, поширити між тими людьми, які її потребують.
Ну і е, просто... Та, це, це, одна з, це одне з найбільших питань, тому що справді дуже-дуже пізно е, зайнялися цим е, державні інститути, ну, тобто не те, що зайнялися, дуже повільно реагували. Я наскільки розумію, що ну, немає, є, є велика підтримка, ну, тобто довелося все-таки неформально з певними, ну, з різними людьми спілкуватися. Є підтримка України, але є розуміння, що якщо зараз е, українська держава на цьому етапі не буде оці, тим, хто надає допомогу, в результаті може створитися те, що відбувається в якихось таких країнах, де просто створюються донорські організації, і країна перетворюється з країни, яка функціонує, в країну, яка просто приймає допомогу, які, яку розподіляють міжнародні організації. І це там надовго, ну, на, на дуже довго відкидає Україну назад. Але от головний пункт – це законодавство щодо переселенців, це законодавство, це також от ці податки і, в принципі, відсутність досі на рівні, е, ну, на рівні е, державних там, або, ну, тобто на рівні урядовому однієї інституції і людини, яка мала би доступ до уряду, яка мала би від...
Яка б займалася внутрішніми переселенцями.
Ну, який, тобто йдеться навіть не просто, йдеться і про е, внутрішніх переселенців, але також, наприклад, йдеться про допомогу там, ну, наприклад, візьмемо Слов'янськ, так, е, людей, які би там в своїх, в своєму звільненому місті відбудовували щось, от таким містам, от цій зоні, е, за відсутності такої конкретної людини виходить величезна там дискомунікація і затримка, яку щодня е, отримують люди, і є таке очікування, ніхто не хоче, щоб за місяць там телеканали міжнародні бі бі сі показували там українців, які е, мруть від холоду на вулиці, або, ну, тобто, і потім вже це почало вирішуватися, коли про такі, про таку кризу почнуть говорити.
Угу. Звичайно.
Бо я згадаю, що міжнародний комісар з прав людини, ми брали інтерв'ю в нього в квітні е, при, при Організації безпеки співробітництва в Європі. Він в квітні казав про проблеми зими і про проблеми з реєстрацією. Ну і як бачимо, в цьому є просунення немає, і дуже складно нас...
І, власне, зима вже зовсім на носі.
І дуже складно говорити, ну, якби, там, партнерам українським, тому що вони не можуть надати допомогу, ну, таку системну, інституційну, поки немає конкретних запитів. Якщо вони почали з'являтися в серпні, то, ну, тобто, є все одно, вони, є швидкий механізм. Це одна річ. І ще я все ж згадаю, що є зараз програма, яку можна використати, можливо, можна більш про неї поінформувати. Це от ця сума, до, там, яка велика, йдеться про велику суму, де люди на місцях організації можуть там, виходячи на сайти Європейської комісії, подаватися на проекти з двох тисяч євро до двохсот тисяч євро. Але дуже важливо, щоб це були місцеві організації, щоб це, ну, якби стосувалося напряму переселенців і тих, хто, ну, потребує з Донбасу, ну, потребує питань, потребує допомоги, навіть якщо вони там приїхали в Миколаїв чи в Одесу. Але треба запропонувати не так, як там в нас є такі проблеми, нам треба те-то і те-то, але конкретний план, який би, ну, якось залучав ці організації. Це можуть бути інші організації з Києва, з Харкова. Ну і йдеться про також, ну, без, що ще який є ризик, що без інституційної роботи є проблема з переселенцями, вона, її проходила величезна кількість країн. Наприклад, є питання серйозної дискримінації, і це там конфлікти, які можуть закладатися. Якщо там одним людям дають гроші, а іншим не дають, то виходить якийсь там демпінг на ринку. І є люди, які працювали в Грузії, в інш, ну, в багатьох-багатьох країнах, які готові надавати цю експертну допомогу, як не закладати там бомбу уповільненого дійснення, дії, які потім можуть якось вигулькнути, так?
Але без от таких системних інституцій це дуже і дуже складно.
Ну, от існує у нас Нацагенція з питань координації гуманітарної допомоги, але от, власне, критика є на її адресу, що вона лише на папері існує і насправді це не є дуже дієвий орган. Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом вдасться таки вирішити цю проблему і запрацює ця організація, і буде надано ту допомогу, яку готові Україні надати і міжнародні організації, і е, такі об'єднання політичні, як Європейський Союз, і, так, ну, і інші країни світу, і уряди світові, тому що справді з наближенням зими потрібна допомога людям у регіонах, і у звільнених регіонах, і, і у тих регіонах, там, я не знаю, де, де є переселенці.
Ну, масштаб величезний проблеми. Він, от є питання, є розуміння, що того, що, можливо, українська влада не зовсім дооці-, оці-, оцінила свого часу цей масштаб проблем, але найголовніше це на те, що всі, чому складно робити це зовні? Тому що якщо є зовнішній тиск, якщо є якісь вимоги ззовні, то це дуже добре використовується там пропагандистами, так? І таким чином може бути використано, наприклад, там, там тою самою Москвою, якщо не надається допомога, то це, тобто, це, це потім там подвійна монета, є дуже багато, може бути завдано шкоди, якщо цього не буде зроблено вчасно.
Угу. Добре, я вже буду залишати студію.